В лісі?
В лісі був перший сніг. Золотий новий знову думати свята. Я туди чудово свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки і засьот гриби і сиски, медвежатко пряники і смачні медяники. Дятли, снігурі, синиці посідали на ялинці і сказали пишно головою: ми прикрасимо собою. Дуже радо і розкішно у свят ялинка вийшла.
Молодець.
Всі вітаю з Новим роком.
І ми тебе теж вітаємо, котику. Тобі щось приніс Дід Мороз?
Да. Да.
А що приніс?
І мав подарунки?
А які подарунки?
Де?
Що ти знайшов під ялинкою? Гітару?
Да.
Ну, клас.